І я хочу, щоб мій канал був для вас корисним, надихав вас і мотивував. А ви колись замислювались над тим, що саме сприяє успіху в житті і роботі? Один із найбагатших і найвидатніших інвесторів у світі Воррен Баффет вважає, що справжній успіх не дорівнює грошам. У нього є принципи і набір цінностей, за якими він живе і якими він керується у своїх рішеннях, попри те, що думає світ, називаючи їх внутрішньою системою показників. Мільярдер вважає, що коли людина оцінює себе за тим, що думають інші, таким чином вона зосереджена не на собі, а на тому, щоб догодити іншим і не робити те, що насправді важливо для неї самої.
Баффет виділяє основні якості, що, на його думку, сприяють успіхам у житті і на роботі. Це чесність, принциповість і щедрість. Тому робимо висновки і не намагаємося догодити всім і всюди, а будуємо своє життя за власними бажаннями і ні в якому разі, крокуючи до своєї цілі, не зупиняємося.